Усім привітики. Д- Дивіться, е, я захотіла зняти відео, але за монетки ми потім. Вже я ж казала, ну, що будемо знімати. Хорошо? Так, ну, я вже відкрила холодильничок і побігла туди і ключик достала. Так. Давай, ключик, ти чого? О, нарешті вже цей ключик. А то вже хотіла якусь кліточку відкривати. Опа. Хопа. Я відкриваю кліточку нашу. Угу, тепер цей ведмідь. Біжимо до тих крисок. Мишки. Ого, як я їх убила. Так. Угу. Давай, барин. Звідки ти, криса, прибігла? Скажи мені. Не звідки. Да? О, хм, впала. Ха. Криси Лариси. Хм. Беремо ось цей і стрибаємо. А! Беремо і біжимо. Угу. Біжимо. Тащимо цю штучку. Я знімаю тільки одну хвилину, і в мене не вже десь два. Так, скільки це в мене? Один мішка. Але скоро ж два, так? А, ця кришка робися. Що ти, кришко? Ой, мишко чи кришко? Ну, кришко. Так, давай, біжи за мною. О! Я на ній стояла. Ви бачили, друзі? Де вона там тащиться чи ні? Не знаю. Що вона там, не знаю. Що вона там лежить? Так. Хм. Оп. Так, миша. Давай ключ мені, ну. О, спасибочки. Так. Хоба! Джуніор! Ого, яке ім'я прикольненьке. <laughs> Так, може, за це ще спасем тут. Хоба. Угу. Ой, щось я впала трохи.
Звалилася. Так. Ой, ой, як я стала. Так, вставай, починається гра. Угу. Так, ну, думаю, що постараємося пройти ось це. Це важко. О. Так, друзі, що ж нам робити? Ой, ой, ой. Це відео таке коротесеньке. Так. Ого, як вона мене вбила. Ну, жаль. Лайкосики ставте, щоб мене возродили. Давайте. Ой, куди це я пішла? Ні, давай. Вверх і сюди. Ура, ключик! Ура, я змогла. Дякую, друзі, за підтримку. Дякую. Ой, реклама. Дякую вам. Так, скоро між, ну, боса будемо побіждати. Це буде швидко. Треба швидко бігти. Це може відео десь десять хвилин десь буде. Або менше. Угу. Так, скільки це в нас? Три. Угу. То скоро ми. Ну, цього мішку я спасала. Ну, чесно, в мене їх тридцять два. Але в мене ж все спочатку. Текс. А давайте, може, до цього полетимо. Ну так, я марную час, але хочу полетіти до цього. Ну, до, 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 до сундучка. Ова. Дивіться, як він лежить. Це ми тепер можемо думати. Ой. Хотіла на вікно, хотіла на вікно залізти, але нічого. Але в мене ж ключик є, то можна відкрити кліточку. Хм. Так, їдемо. Так, буду чекати свої установочки десь тут. Давайте. Оба. Так, буду ждати свої установки. Так, скоро буде наша установочка. Хм.
А-а-а! Ого, як я за- залетіла. Прикольненько. О, ключик. Пригаємо в димар. Тут ті монеточки. Хоба. І відкриваємо тебе. Кліп-треп. Такс. Так, ну да, це відео може бути навіть десять хвилин. Так, це в мене п'ять ведмедиків. Ну, м, коротше, я ж казала вам, що я всі за гроші і за босів тих, ну, боса Фініка і Єті я потім пройду для вас, добре? Не сьогодні. Ну, біжимо. Угу. Хоба. Ой, щось я дружуся ще. Так, монеточки ми не беремо, бо за монеточки ми вже потім будемо визволяти. Я ж вам казала. Пишемо туди. Ви знаєте, бо я багато відео знімала, що мою сестричку там треба, що я переділася в свою сестру і, теп- і тепер маю її спасти. Де, і, коротше, де і от я, де і ви знаєте, напевно, як її спасаю. Шипу, а, я впала. А хотіла сказати шліпочок животиком. Ну, давайте ще раз. Шліпочок животиком. Шлипочок животиком. Е, прыжочок, пирожочок, прыжок, пирожок. Ням-ням-ням. Пирожочки я люблю. Хоп, ура, ключик. Є ключик. Ой, головою бабахнулась. Ну нічого. Мишка, барабішка. Мишка, мишка, мишка. Миша, барабіша. Миша, Миша, Миша. Миша, барабіша. Миша, барабіша. Мишка, барабішка. Ой, закрились ми. Блосом! Так, я сюди добігла, і у мене відкрились ворота. Так, друзі, ми зараз будемо забігати в, цю, в цей підвал. Так, прыжочок, пирожочок до боса. До нашого боса. Лариска, виходь. О, Лариска, іспитуємо тисячу сімсот шість. А, Лариса, ми ж з тобою договарювались без лапок. Алло. Ми договарювались без лапок. І без хвостика.
Щоб ти тільки кусала мене три рази сразу, я тебе ударила. Хорошо? Давай, кусай, кусай. Молодчинка моя. Молодець, Лариска. Ну, я ж казала, мають зараз лапи бути, а не хвостик твій. Понятно? Ну, я знаю, що зараз мають лапки. О, якось встигла втікти від її лапок. Фух. Давай, Лариска. Лариса. Друзі, я боюсь. Тьомки-помки, бомки. Тьоми-боми, тьоми-боми. Так, останній удар. Давай, Лариса. Лариса. Барен, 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 барен. Не обижайся, пожалуйста, Лариска. Не обижайся. Всі думаю, що це кіт, а це криса. Ну, миша даже думаю, що це миша. Ні, це криса. А! Воу-воу-воу-воу-воу. Нет, мене ж ти зараз своїми лапами з'їси. Договарювались. Давай. О, є! Ура! Ми змогли побідити цю Лариску. Давай, учений. Молодець, учений. Такс. Ми молодці. Ура! Так, хоба. Угу. Ми молодці. Молодці стрибунці ми. Так, ой. Так. Ой, щось в мене зависло. Так, зараз покажу вам, де, ну, емоція. Я в відео даже коротенькому снимала в відео шортс. Ну, нічого. Ще отак от покажу. Ну, бо я за- ще й стікери, ну, і, ну, емоджі. Давайте я сама допригну, бо я щось падаю. Друзі, ми допригнули, ми молодці. <laughs> Ура! Зараз покажу вам ці емоції нові мої. Ось бачите? І ось ця. Привіт! Привіт! Друзі, ми на цьому моменті закінчуємо наш ролик. І всім пока! Цьомки-бомки!